Ще один злочестивий закон. Якщо чоловіка судять по політичним мотивам, тоді ті, котрі замовляв, вони будуть йти на крайність. Вони будуть бити, стріляти, палити, або доказати, що вони були праві, хоча заведомо з самого початку замовники були неправі і фактично злочинці. Що ми їм відповідаємо? Ми знаємо, хто ви такі, хто нас замовив. Ми знаємо, чому ви так поступаєте. Ми знаємо, чому у вас у многих людей вже у гонителів церкви совість відсутня, бо релігія пропала, релігійність пропала. А сьогодні ми лише даруємо вам радость духовну і наше благословення. Є у нас у Закарпатті, та й взагалі в світі знаменита формула. Чоловік може войти в історію, а може влипнути в історію. Так от ми з вами входимо в історію церкви, в історію Закарпаття, історію України, а наші гонителі уже влипли, влипли со своїми судовими переслідуваннями, причому ці всі судові матеріали йдуть в архів, і їхні внуки і діти будуть читати, що творили гонителі із християнами. Но май страшного їх чекає не тут на землі, а коли на страшному суді вони відкриють очі і увидять перед собою книгу жизни, а там, крім злоби гонення на церкву, клевети, наклепи, обманів нічого не є. І будуть видіти велике страшне море огненное, котре їх чекає. От тоді буде ужас. Так пише Євангеліє. Ужас буде великий, і будуть люди і здихати от тої муки страшної, котра їх чекать у вічних пропастях пекла. Ми же молимося: Господи, не дай, щоб хтось за нас пострадав. І гонителю, Господи, помилуй, но ведь вони люди, да, їх заставили, да, по телефону позвонили суддьові, понятно, но вони ведь теж люди, Господи, помилуй. Ми не хочемо, щоб ми потім колись були ісповідники за віру Христову, а хтось пострадав. Ми хочемо, як Ти, Господи, хочеш, щоб всі люди спаслися. І з Богом святим.